Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office представляє.
Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс. Гуляючи Києвом, ми не усвідомлюємо, як багато наших відомих будинків збудував лише один мрійник. Ми його знаємо як цукрового мільйонера Николу Терещенка. Та не знаємо, що починав він в бідності і у часи, коли ніхто не вірив, що розбагатіти можна чесно. Уявіть, дев'ятнадцяте сторіччя, маленька галаслива площа Глухова. Тут з лоточка торгує хлібом Николка. Він мріє про Київ, мріє збудувати лікарню для людей або інститут. Але як? Дохід лише копійки. І у нього з'являється план. План, який налякав родину. Він міг не повернутися живим. Його відмовляють, але Никола вперто збирається чумакувати у Крим небезпечною дорогою, щоб продати хліб дорожче і наблизитися до мрії про Київ. Що ж, план спрацював, і він вирішує знову ризикнути усіма сімейними грошима. Якщо не вийде, Терещенки розоряться. Але якщо вийде, він зможе спонсорувати найдорожчі проєкти, які допоможуть тисячам людей. Никола починає виробляти цукор. Згодом саме такий бізнес стає найприбутковішим. На солодкі гроші Терещенка збудовано Охматдит, головну старовинну будівлю, театральний інститут Карпенка-Карого, наукову медичну бібліотеку. І це ще не весь перелік надбань, що залишив нам босоногий мрійник з Глухова, який вірив, що гроші можуть принести добро. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.